Що ж означає зникнення країни у двадцять першому столітті? Це може бути фізичне затоплення території через підняття рівня океану, або ж повний політичний розпад держави, коли вона втрачає суверенітет і контроль над собою. Є ще й третій варіант – асиміляція, коли нація поступово втрачає свою мову, культуру і самобутність, розчиняючись у сильнішій геополітичній структурі. В усіх цих випадках країна перестає існувати такою, якою ми її знали. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Зараз світ стикається з глобальними викликами, які ще п'ятдесят років тому здавалися гіпотетичними. Зміна клімату більше не міф, вона затоплює острови, викликає урагани, перетворює зелені регіони на пустелі. Глобальні конфлікти, економічні кризи, перенаселення і нестабільність створюють справжню бурю, що вже забирає перші жертви. У цьому відео ми розкажемо про п'ять країн, яким реально загрожує зникнення. Не через фантастичні катастрофи, а через цілком логічні і вже помітні процеси. Ми подивимося на долю держав, які можуть опинитися під водою, втратити свій суверенітет або ж бути стерті з мапи через безперервні війни та політичний хаос. І так, деякі приклади вас точно здивують, бо серед них є туристичні раї, які щороку відвідують мільйони. Є території, залежні від великих держав, але які поступово втрачають свою ідентичність. А є країни, які і зараз ніби тінь самих себе. Рушаємо до першого прикладу – країни, яка може стати першою офіційною віртуальною державою у світі, бо її фізична територія вже йде під воду. Йдеться про Тувалу, крихітну острівну державу, яка воює не з ворогами, а з океаном. У самому серці Тихого океану, далеко від континентів і шуму великих мегаполісів, розташована держава Тувалу, один із найменших і найменш відомих куточків на планеті. Її площа лише близько двадцять шість квадратних кілометрів, а населення ледь перевищує одинадцять тисяч осіб. Але саме ця мікродержава сьогодні стала символом глобального лиха – зникнення під водою. Проблема Тувалу у її географії. Уся держава складається з низьких атолів і коралових островів, які здіймаються над рівнем моря усього на один-два метри. І стрімким підвищенням рівня світового океану через таяння льодовиків країна поступово втрачає землю. Повені, які ще десять років тому були сезонними, зараз відбуваються постійно. Посіви знищуються солоною водою, вода для пиття стає непридатною, а берегова лінія щороку скорочується. І що ж робить уряд країни, коли твою землю буквально поглинає океан? У дві тисячі двадцять першому році Тувалу зробила історичну заяву. Вона створить віртуальну державу, цифрову копію своєї території, культури та історії, збережену в інтернет-просторі. Це не просто символічний жест, це стратегія виживання. Якщо фізично країна зникне, то її цифрова версія зможе представляти Тувалу на міжнародній арені. Але хіба це не звучить як апокаліпсис у реальному часі?
Паралельно уряд веде переговори з Австралією та Новою Зеландією щодо переселення людей у разі повного затоплення. Тобто країна фактично готується до евакуації не від катастрофи чи війни, а від повільного, але невідворотнього наступу океану. За деякими оцінками, до кінця століття Тувалу може повністю зникнути з поверхні землі. І тоді людство вперше буде мати справу з офіційно визнаною державою, яка існує лише в цифровому просторі. Це звучить як майбутнє з наукової фантастики, але для жителів Тувалу це реальність сьогодення. Цей випадок показує, як фізичні загрози можуть кидати виклик самій ідеї державності, але ще тривожніше, що Тувалу далеко не єдина. Далі ми розповімо про місце, яке знають мільйони як рай на землі, але де вже сьогодні готуються до боротьби за виживання. Мальдіви – це слово для багатьох асоціюється з безтурботним відпочинком, бірюзовим морем, білосніжними пляжами і розкішними вілами над водою. Щороку сюди приїздять мільйони туристів з усього світу, вважаючи це місце справжнім раєм, але мало хто здогадується, що рай буквально стоїть на межі зникнення. Річ у тім, що Мальдівська республіка – це ланцюг із понад тисячі коралових островів, розкиданих у водах Індійського океану. Середня висота над рівнем морем усього півтора метра. Це робить Мальдіви найнижчою країною у світі. Зважаючи на стрімке підвищення рівня океану, ця краса може опинитися під водою вже впродовж кількох десятиліть. Але не лише океан несе загрозу. Мальдіви надзвичайно залежать від туризму. Це основне джерело доходу країни. І в цьому полягає ще одна вразливість. Будь-яке зниження туристичного потоку через зміну клімату, економічні кризи чи глобальні катаклізми може миттєво підірвати економіку, а без коштів уряд не зможе протистояти наслідкам стихії. Однак мальдівці не планують здаватися без бою. Один із найамбітніших проєктів країни – створення штучних островів. Найвідоміший серед них – Хулхумейл – насипний острів, який зводиться за найсучаснішими технологіями. Він розташований на кілька метрів вище за рівень океану і має на меті стати новим домом для десятків тисяч жителів у разі надзвичайної ситуації. Це спроба виграти час. І водночас це трагічний парадокс. Країна, яка приваблює людей своєю природною красою, змушена змінювати природу штучною інфраструктурою або вижити. Ба більше, деякі аналітики вже прямо кажуть, до середини двадцять першого століття частина Мальдів стане непридатною для життя, а решта буде виживати тільки за допомогою технологій. Але якщо Мальдіви – це маленька держава з мільйонним населенням, то наступна країна – гігант із сто сімдесят мільйонами жителів. І вона також стоїть на краю прірви, хоча загроза для неї не лише в морі, а й людях. Бангладеш – країна з гігантською щільністю населення, неймовірною багатою культурою та водночас майже постійним станом надзвичайної ситуації.
Тут проживає понад сто сімдесят мільйонів людей, зосереджених на відносно невеликій території. Це робить Бангладеш однією з найгустонаселеніших держав світу, де на один квадратний кілометр припадає понад тисяча двісті осіб. Але не це головна проблема. Бангладеш розташований у дельті великих річок – Гангу, Брахмапутри та Мегхни. Саме тому щороку мільйони людей стикаються з повенями, що змивають домівки, руйнують сільське господарство і призводять до гуманітарних криз. Кожна нова стихія не просто руйнує, вона забирає шанси на майбутнє. Крім цього, країна регулярно потерпає від тайфунів і мусонів. За останні десятиліття кількість надзвичайних погодних явищ значно зросла. З кожною новою хвилею буревіїв та затоплень кількість людей, що втратили дім, зростає. Саме в Бангладеш сьогодні формується нове явище – кліматичні біженці. Люди залишають свої села не через війну, а через те, що земля під ногами буквально зникає. І що гірше, у країни обмаль ресурсів або ефективно реагувати. Бангладеш має чисельні економічні та політичні виклики – корупція, бідність, слабка інфраструктура та нестабільність уряду. Усе це заважає впроваджити довгострокові програми адаптації до кліматичних змін. За прогнозами вчених, до дві тисячі п'ятдесятого року до двадцяти мільйонів жителів Бангладеш можуть стати кліматичними мігрантами. Уявіть, це більше, ніж населення цілої Скандинавії, де ці люди шукатимуть прихисток, якими будуть наслідки для сусідніх країн. І головне, що буде з Бангладеш, якщо найродючіші території країни опиняться під водою. Це не питання «якщо», це питання «коли». І хоча Бангладеш ще зберігає свою цілісність і державність, вона вже сьогодні втрачає землю, ресурси і можливості. Це ще один приклад того, як природа у поєднанні із соціальними проблемами може знищити державу не вибухом, а поступово, міліметр за міліметром. А тепер поговоримо про країну, яка вже давно не контролює сама себе, де уряд існує лише номінально, а владу утримують угрупування. Таке місце не на межі катастрофи, воно вже давно в ній. І це Сомалі. Сомалі – це країна, яка за назвою і кордонами досі існує на карті світу, але за фактом її вже давно немає в тому вигляді, в якому мала б бути сучасна держава. Це без перебільшення один із найяскравіших прикладів розпаду державності у двадцять першому столітті. Від моменту повалення режиму Сіада Баре у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Сомалі перебуває у стані майже безперервної громадянської війни. За понад тридцять років країна так і не відновила централізовану владу. Сомалі поділена між кланами, угрупуваннями, польовими командирами і самопроголошеними урядами. Офіційний уряд, підтримуваний міжнародною спільнотою, контролює лише частину території, і то здебільшого завдяки іноземній допомозі. Інші регіони фактично керуються або автономно, або терористичними угрупуваннями, зокрема Аш-Шабаб, що веде війну як проти уряду, так і проти мирного населення.
Крім постійної воєнної загрози, Сомалі потерпає від масштабної гуманітарної катастрофи. Мільйони людей живуть без доступу до чистої води, медичної допомоги чи базової освіти. Постійні посухи та конфлікти призвели до того, що сотні тисяч людей стали внутрішніми переселенцями. У Сомалі буквально розвалюється не лише держава, тут зникає сама ідея громадянського суспільства. Сомалі стала ареною геополітичної боротьби, де втручаються сусідні держави, терористичне угрупування та міжнародні сили, кожен переслідуючи власні інтереси. У найгіршому сценарії країна може розпастися на кілька незалежних утворень або остаточно втратити функціональність, існуючи лише формально. Та є ще одна форма зникнення – не через війну чи затоплення, а через повільну втрату культурної ідентичності. І саме це відбувається зараз у найвіддаленішій частині Франції на атолах Тівумоту. Далеко посеред Тихого океану, на півдорозі між Австралією та Південною Америкою, лежить архіпелаг Тівумоту, частина французької Полінезії. Це рай для дайверів, мрія для фотографів і одна з найменш вивчених територій Франції. Але за яскравими водами лагун ховається реальна загроза. Тівумоту може зникнути не лише фізично, а й культурно. Головна природна небезпека – це ті самі атоли, які роблять ці острови унікальними. Атоли надзвичайно низькі, багато з них лежать лише на один-два метри над рівнем океану. Як і в Тувалу чи на Мальдівах, підняття рівня моря вже загрожує затопленням. Сольова вода отруює ґрунт, руйнує кокосові плантації, зменшує запаси питної води. Але на відміну від окремої суверенної країни, Тівумоту не може самостійно захиститися. Рішення залежить від Парижа. Та ще небезпечніше – це культурне зникнення. Із розвитком глобалізації, домінуванням французької мови в освіті та медіа, покоління молодих полінезійців усе менше говорять рідною мовою, забувають традиції, покидають острови в пошуках роботи. А коли втрачається мова, ритуали, музика, міфи, нація гине не фізично, а духовно. Це інша форма зникнення, і вона часто залишається поза увагою, бо немає драматичних знімків затоплених вулиць чи зруйнованих міст. Але це не менш трагічно, бо коли останній носій мови зникає, вмирає цілий світ, який більше ніколи не відродиться. Світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо реагувати, але ми ще можемо щось зробити, підтримувати екологічні ініціативи, вимагати політичної відповідальності, цікавитись культурами, які зникають. Одним словом, не лишатися байдужими. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.